Привіт, світ! Ранок, понеділок. Я їду на роботу, вірніше, я вже півгодини як працюю. Це я завезла свою шефову в фізкабінет. Вона їздить кожного понеділка. І їду на роботу. Потім поїду її забирати і поїдемо за покупками по магазинам. Сьогодні у нас похмуро, але сонце щось трошки виглядає, не знаю, чи це перед бурею. Але така погода нам подобається. Свіженько, не жарко. А я зараз залишаю машину тут на вулиці. Зараз іду знов попробую відключити сигналізацію. Тому що як поставила нову сигналізацію, я вже розказувала, минулого разу вона засвистіла так, що мене налякало дуже сильно. Надіюсь, зараз вона не засвистить. Що ви думаєте? Знов сигналізація мені засвистіла. Знов налякалася, думаю, ну зараз буде так само, як минулого разу. Я ще не можемо ніяк до тої сигналізації нової привикнути. Стара без проблем була. Раз-раз ввів і все, і знялося. А ця, не знаю, чому так важко. Сьогодні в мене уборка в гаражі. Сьогодні я мию гараж. Кімната. І весь гараж буду мити сьогодні. Я вже повиносила з кімнати речі. Мию кімнату спочатку, а потім вже ось цю частину. Зараз я буду через онлайн брати собі номерок, записуватися на прийом до лікаря, тому що останнім часом щось в мене біль в грудній клітці, в області серця. І крутиться мені голова. Крутиться голова, підташнює. Щось таке, якийсь стан неприємний. Буду зараз брати номерок. Треба трошки знову обслідуватися, хоча мене недавно обслідували, робили кардіограму, аналізи. Вроді все непогано, але треба знову ще раз допровіритися.
Все, їду за шефовою, вона мене чекає в Меркадоні. Каже, вже скупилася. Їду її забирати. Другий поверх. Тут в мене спочатку йдуть тераси, потім всередині кімнати. Як завжди, бігом. І то бігом, бігом. Виганяю машину, їдемо, везу бабу, везу шефову свою до фізіотерапевта. Ой, так завжди. Просто бігом.
Завезла шефову до фізіотерапевта. Вона, як завжди, завжди мене підганяє. Завжди в нас мало часу. Ніколи в нас немає часу. В п'ятницю їдемо в Аліканте, і в нас мало часу. А собі думаю, в нас завжди мало часу. Капець, от я кажу, одна живе в домі, такому великому, завжди в стресі. Але добре, що завтра четвер. В четвер я люблю, тому що я в четвер залишаюся сама. Я її везу в сусіднє містечко, де в неї також є квартира. Кожен четвер вожу її до перукаря. Перукар, манікюр. Манікюр раз в 2 тижні. А кожен тиждень в перукарню її вожу. У нас вийшло сонечко, можливо, перед бурею, тому що хмара велика надійшла. Треба скоренько мити мені тераси, закінчувати вірніше. Буду закінчувати, це моє знаряддя праці. Ай, ось. Залишилась одна тераса і бігом. Бігом, бігом. Ось такий вид в нас. Зараз ми без пилососа, і ось я такою мопою збираю спочатку пилюку, а потім буду мити. Хоча тут пилюки зовсім ноль, тут другий поверх, тут все закривається наглухо, жалюзі, вікна, і тут ніхто не живе. Тільки коли приїжджають діти, ось, то я мити не буду, тільки помию туалети, підлогу в туалетах помию і все.
А тут пройдуся чуть-чуть мопою, і більше тут нічого робити не треба.
Сьогодні робочий день у мене закінчився скоріше. Закінчився тому, що я закінчила його скоріше. Шефової моєї нема. Година два, пів перша. На годинку вийду скоріше, тому що я вже закінчила прибирання і загнала машину в гараж. І їду. Зараз дочка приїде за мною, тому що моя машина ще не відремонтована. Заказали запчастини. Прислали запчастини, але не ті. Взагалі помилилися з посилкою. Не те нам прислали. І ми зараз маємо повернути цю посилку. І ой, там така колотнеча з тими поверненнями. Ми повідомили на Амазоні, повідомили продавця, який нам прислав цю посилку, що посилка неправильна, що прислали нам не те. І тепер треба чекати 2 дня. Сьогодні 2 дні пройшло, і продавець нам має вислати штрих-код якийсь там. Я ж кажу, це така колотнеча. Чекаємо. Потім треба буде відвести на пошту посилку, пакунок і відправити. На протязі 5-7 днів прийде відповідь, чи пришлють правильну посилку, яку ми заказували, не знаю. Заплатили 43 євро за ту частину, і ось таке вийшло. І мені машина потрібна. Добре, що дочка зараз не працює, то я на її машині їжджу. А так, брала би хіба що ось цю шефову машину. Ось то я загнала машину, йду, закрию будинок і йду чекати на дочку. Зараз вона за мною приїде. Також сьогодні я сходила до лікаря, в мене був номерок сьогодні. Бо я себе останнім часом погано почуваю, можливо, тому що в мене було назначено лікування антидепресивне, біль в грудях. Ось, і я залишила сама. Пила-пила ті таблетки, потім закинула.
Вона каже, не можна так різко залишати і тим більше. Я кажу, вони мені щось не допомагали, я думаю, для чого я їх буду пити, і взяла їх залишила. Вона каже, так не можна, якщо воно тобі не допомагає, значить п'єш не одну таблетку в день, а дві таблетки в день. Повишуєш той. А так як ти лишила, то для організму великий стрес. І так що я буду знову зараз поновлювати, приймати ті медикаменти. І подивимося, як я себе буду почувати, тому що останнім часом дуже щось в стані настрою, в стані депресії. Не дуже себе почуваю. Дочка вже посигнала, приїхала, йду я.